Стільки цікавих експонатів у геологічному музеї Центру позашкільної освіти для дітей та молоді.
Так, і сьогодні ми прийшли не випадково. Ми маємо написати статтю для гуртка журналістики про геологічне різноманіття Житомирщини. Адже значна частина представлених тут каменів видобута саме у нашій області.
Також у цьому музеї є представники геологічного світу з інших регіонів та навіть країн. Мій погляд завжди привертає ось ця жеода аметисту. Недарма кажуть, що цей камінь має потаємну силу.
А я захоплююся кварцем. Мабуть, саме про нього я буду писати свою статтю. До речі, на Житомирщині у Хорошеві є єдине родовище в Україні, де його видобували у промислових кількостях.
Софія, а ти знаєш, що у Хорошеві є музей декоративного та коштовного каміння?
Так, Альбіна, я чула про нього, але не була там. Та так хочеться його відвідати.
А давай зробимо це просто зараз.
Чудова ідея! Я тільки за. Від Житомира до Хорошева приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів. Невелика відстань для мандрівки вихідного дня. Проїжджаємо Черняхів. У селі Топорище повертаємо ліворуч і прямуємо до Хорошева через навколишні села. За кілька кілометрів від колишнього райцентру вже бачимо терикони – результат промислового видобутку каміння. І от ми прибули до музею. Розташований він у центрі Хорошева. Основний фонд геологічних матеріалів музею нині налічує дві тисячі десять зразків. Кожен експонат оцінений Міністерством фінансів у грошовому еквіваленті. Розміщена експозиція у п'яти залах.
У першій залі представлене декоративно-облицювальне каміння України та світу. На вітринах стоять зразки гранітів, габро, мармуру та лабрадоритів. Саме українські граніти славляться своїми кольорами та малюнками. Один із експонатів – це гранітна плитка з Лазниківського родовища, що поблизу Хорошева. Нині він вважається найвідомішим і найціннішим в Україні. Щодо лабрадоритів, то вісімдесят відсотків їх українських покладів зосереджені на території Житомирської області.
І ось ми в залі, де знаходиться кварц. Тут ми точно можемо переконатися, що кварц Волинського родовища представлений дуже широкою гамою кольорів – від кришталево-прозорого до глибоко чорного. У цій другій залі музею можна побачити друзу чорного кварцу Моріону вагою триста шістдесят один кілограм. В окремій вітрині представлені зразки, які характеризують зональну будову великих кристалів кварцу Волині, яка змінюється від центру до периферії. Гірський кришталь, димчастий кварц, моріон. Кварц мав особливу цінність, адже із нього вилучається п'єзокварц. Це мінерал, з якого виготовляються резонатори частоти для космічної галузі, літаків, підводних човнів. У залі також можна послухати мелодії, які видає музичний кварц. На перший погляд, темна кам'яна брила. Якщо ж доторкнутися до неї металевою паличкою, просто наповнюється ніжною мелодією. Наступний зал третій. Ще більше переконує у різноманітті кварцу. Тут відвідувачі можуть також ознайомитися з геологічною літературою.
Софія, подивись, ось він, аметист, така велика жеода цього каменю. Він просто неймовірний. Батьківщина цього зразка – Бразилія. До речі, аметист – це також мінерал групи кварцу. Тут, у четвертій залі музею, окрім унікальних мінералів з різних куточків світу, чільне місце відведено зразкам дорогоцінних мінералів волинських камерних пегматитів – берилам і топазам. Музейники кажуть, що знахідки великих прозорих ювелірних кристалів топазу вагою від одного до п'ятдесяти кілограмів на Волині – звичайна справа. Неможливо пройти без захоплення і коло вітрин з берилами. Забути ці кристали неможливо, вони прозорі та чисті. Кожна грань призми має свій неповторний візерунок. В музеї можна побачити і найбільший кристал берилу, який був видобутий на Волині завдовжки сто тридцять п'ять сантиметрів та вагою майже шістдесят сім кілограмів. Він непрозорий за рахунок великої кількості газово-рідинних включень та тріщин. Унікальним кристалам топазу і берилу, які зберігаються в музеї, по добрій традиції присвоєні імена: академік Олександр Ферсман – Золоте Полісся, топазам, академік Євген Лазаренко, апостоли Петро і Павло – берилам. На жаль, їх нам не вдалося побачити, оскільки на період війни ці унікальні камені знаходяться у більш безпечному місці.
І нарешті, як завершальний акорд, п'ята зала, в якій демонструються вироби із дорогоцінного та декоративного каміння, намиста, підсвічники, різноманітні фігурки. Особливе місце в залі займає сонячний камінь – бурштин. У вітринах музею виставлені зразки бурштину, Клесівського родовища і виробів з нього, першого промислового родовища бурштину в Україні. Справжньою окрасою залу є вітрина з огранованими виробами з самоцвітів Волинського родовища, прекрасно ограновані оливково-зелені барили, унікальні топази, кварц різних кольорів. Переливаючись блискучими гранями, вони захоплюють відвідувачів грою світла.
Неймовірний музей, що дарує незабутні враження. Повертаючись додому, ми зрозуміли, що писати статтю буде зовсім неважко, адже цією мандрівкою ми ґрунтовно збагатили свої знання про дивний світ каменю.